Ми впевнені, що за цим стоїть Росія. Ми розслідуємо воєнний злочин і розслідуємо злочин екоциду. Наразі сьогодні, перебуваючи в Херсоні, я провів нараду з керівництвом обласних прокуратур. З нами тут заступник керівника Служби безпеки України, керівництво Головного слідчого управління Служби безпеки, слідчі підрозділи Національної поліції. Позавчора я підписав постанову про створення групи прокурорів. Це буде, мабуть, одна з найбільших в історії групи України, групи прокурорів, тому що дуже комплексне розслідування. Те саме зроблено з групою слідчих. До групи слідчих будуть входити слідчі як Служби безпеки України, так і Національної поліції з кількох регіонів, а також з центрального апарату. Наразі проводимо координацію зусиль, збираємо докази, які ми маємо по різних оперативних підрозділах. Збираємо також інформацію, яку ми маємо, це фото, відеофіксація, проведені вже допити і зараз план допитів людей, які можуть дати свідчення щодо потенційного мінування попереднього, щодо того, що відбулося саме в ту ніч, коли дамба була підірвана. З моєї точки зору, це найбільша екологічна катастрофа України з часів Чорнобилю. Але ця катастрофа, вона спричинена не природними силами, вона спричинена діями країни-агресора. Ми всі бачили з вами, що Росія намагалася використати зиму як зброю, знищуючи системно критичну інфраструктуру України, в тому числі в місцях, які дуже далеко від зони бойових дій. Сьогодні Росія намагається використати воду, використати затоплення як засіб ведення війни. Перший день я звернувся офіційно до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду з проханням також залучитися до розслідування цього страшенного воєнного злочину. З нами сьогодні представники МКС, вони також тут, вони бачать все, що відбувається. Ми відкриті для того, щоб надавати всі докази, всю інформацію, тому що Україна хоче, щоб весь світ знав, що створила, що скоїла країна-агресор.